Продається мотоцикл Honda Hornet 600 2008 року випуску. Мотоцикл пригнаний з Італії минулого року. Я перший хазяїн в Україні. Пробіг 17 тисяч, з них 15 в Італії. У мене буквально 2,5 тисячі, там 17 800. Мотоцикл в доброму стані, є, правда, є сліди від першого власника, що він мотоцикл клав. Ось тут ручки. Ось тут трошки стерто на патрубку і на вилці. Також з іншого боку ручка і подряпаний двигун. Так, на минулому тижні було поміняне мастило, змащений ланцюг, поміняний акум, поміняні сальники вилки, тому що минулого року вона потекла. Гума в досить доброму стані. Як мені сказали, коли я його брав, вона ще тоді була лише нова, тому ще поїздить. Значить, заводимо. Ось пробіг 17 740.